Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо допрацьовувати навісне обладнання. В попередньому відео ми знімали оранку. Багато коментарів було з приводу плуга, е, з приводу налаштування його. Писали, що потрібно налаштовувати його під час там другого чи третього проходу. Ну, ми його налаштовували весь час, і ніяк у нас не получалося його налаштувати так, щоб він працював як потрібно. Багато в коментарях писали, що потрібно підрегулювати центральним винтом, боковим винтом, бо плуг нерівно був. Але ми на протязі всього городу його регулювали, і нічого в нас так путньо, щоб він працював, не получилося. Дехто в коментарях писав, що плуг не дуже хороший. Це я почав думати, що ж ми робимо не так. Оскільки ми робили вже все, що можна з ним, всяк регулювали його, всяк старалися зробити так, щоб він працював як треба. Але цього не получалося. Багато дивився відео, багато дивився в інтернеті на плуги, якої форми, як вони працюють і так далі. Можна сказати, що знайшов причину, ну, я так думаю, що це причина того, що він у нас не працює як потрібно. Ще я ходив до сусідів. У сусіда плуг трьохкорпусний до великого трактора. Подивився на нього, потім прийшов, подивився на свій і знаєте, що я там побачив? Що причина того, що землю плуг не перевертає, у неправильній формі самого відвалу. Якщо ми подивимося з вами на відвал, то <clears throat> тут у нас, по суті, ось знизу вигин, тут отака рівна площадка і йде край загнутий. Я багато передивився фото, відео з тим, які ж відвали, якої форми, як вони вигнуті, і бачу, що відвал у нас, ну, просто вигнутий неправильно. Значить, що я зробив? Я взяв відвал. І ось таким чином його вигнув. Зробив, щоб тут у нас була полукругом було вигнуте. Тут ось такої форми і нижня частина теж плавно вигнута. І відвал став такої форми. Ніякого шаблону в мене не було. Все я робив, ну, як кажуть, просто так, на, як там кажуть, на око. Ну, будемо пробувати, як все це буде робити на плугові. Так просто вигнути його не виходить. Давайте ще покажу вам, якої форми став відвал. Ось тут ось прийшлося підігнути. І там край теж. Ну і нижня частина. Так. Ну, а це ось той, що стояв. Ну, тут чітко видно, що ось дивіться, в такому, зараз я якийсь ракурс виберу такий, щоб воно було видно. Ну, думаю, так буде видно. Дивіться. Ось отут, ось він зігнутий. Ось отак. І нижня частина теж ось підігнута. А оце все, ось оцей така форма. Тут воно майже рівне. Ну і я так вважаю, що <laughs> коли земля заходить сюди, то вона якраз впирається в оце, в оцю рівну частину. Ну і якщо воно навіть і проходить, то впирається в оце зігнуте. Тобто оця часть, хвіст, він рівний ось. І тут. Воно рівне. Просто ось отут воно підігнуте. Я не знаю, хто його так робив, хто його гнув. Ну, це не, не відвал, а просто якийсь шаблон, кусок металу і все. Оце, що я замітив по плугові. Ну, звичайно, що пізно вже. <laughs> Ну, лучше пізно, ніж ніколи. Як я гнув? Е, була така стара циркулярка саморобна. Взяв домкрат і приварив його ось сюди до швелера. Ось отак видніше, ось до цього швелера. Ось.
З допомогою ось такої труби, це із стартера. Ну, ще є ось більшого діаметру, це був мотор від пральної машини. Ну. І оце такими штуками я гнув відвал. Так, як це все відбувалося? Кладемось відвал отак. І з допомогою таких маніпуляцій підкладав ось отак. І зараз. Ось. Отак. І тепер десь такий вороточок. Ось. І вороточком його придавлював і тим самим робив площину, яка мені потрібна. Так, відкрутимо. Це таке. Ну, можна приміряти до плуга, як воно буде на плугові. Це задній відвал. Ну, ось так він стає тепер сюди. Зараз я прихватю. Отак ось. Тепер така форма. Я думаю, що земля повинна тепер сюди перевертатися. Це вже правильна форма відвалу. Ну і якщо порівняти ось, я притулю зараз так, як він стояв. Тут ще так воно трошки нажималося туди. Так, зараз. Отак ось. Ну, якщо взяти, то дивіться, тепер отут зазору немає. Це так, як воно було. І стало тепер ось тут біля стійки зазор.